Богдан Лепкий. Не вбивай. Сповідають. З Борщагівки привезено попа. Сповідник відвідав перше полковника Іскру, а тоді до Кочубеєвої в'язниці увійшов. Кочубей довго сповідався. Хотів пригадати собі всі свої гріхи, ціле своє довге, багате в добрі і в злі <clears throat> вчинки життя. Важко, пам'ять загубив, рветься, як трухла нитка. Відгребував з хламу давно минулого, <clears throat> давно забуті події, і вони розсипалися перед ним, як порохно. Кілька разів переривав сповідь, падав горілиць на тапчан і лежав, закривши руками повіки. Пан отець терпеливо сидів біля нього і ждав, поки безталанний мученик не набере сил і не виявить ще якого нового гріха. Було їх багато – політичних, родинних і буденних, людських. Великий маєток і гріхи чималі. 1000 червінців моєї покійної доньки по чоловікові Забілихи, говорив уривчасто, обіцяв я дати на будівлю церкви в Батурині і не дав. Якщо їх знайдуть, а цар або гетьман не заарештують, хочу, щоб на церкву в Батурині пішли. Може, Бог милостивий, який гріх за це мені простить. Велике милосердя Боже, і нема такого грішника, щоб його Бог відтрутив від себе, бачучи каяття у серці його. Кочубей так щиро зітхнув, що пан отець уважно подивився на нього, чи це не його останнє зітхання. Ні. Старець відчинив очі і потер чоло. Ніяк не пригадаю, де я ті тисячі, тисячі червінців заховав. Дружина моя, Любов Хведорівна, знатиме. Перекажи їй, всечестивий отче, якщо вона ще жиє. Любов Хведорівна здорова. Гетьман за нею і за цілою родиною Іскрів та Кочубеїв до царя вставляється, щоб їм кари ніякої не було, щоб вони могли без жадної біди і туги в господах своїх спокійно та мирно пробувати і зі своїх маєтностей користуватися, бо досить, що їх батьки і чоловіки за свою вину слушну кару потерплять. Гетьман вставляється за нашими жінками і дітьми? Що ти кажеш, отче? Гетьман кривди ніякої не дозволить їм зробити. Це він сам велів переказати тобі, щоб ти не турбувався туземним, а про загробне думав.
В наболілій душі Кочубея була окрема рана – гетьман. Вона його не боліла, а пекла. Завинив перед гетьманом, бажав йому упадку, це правда. А все ж таки дожидав його великодушності. Гетьман не одному простив. Кочубей сподівався, що свого колишнього друга помилує. Аж бачить, ні. Мститься. Певно, й на родину його та Іскри покладе важку руку, маєтки забере, бо вони великі, в землі, в будинках, в посуді, в вбраннях, в образах і в дзвінкому гроші. Страх, щоб воно таке не сталося, затроював Кочубеєві останні години життя. Аж от все від священника чує, що гетьман їх родини під свою опіку бере. Видно, не мститься, лиш помилувати не може. Видно, цар так рішив. І Кочубеєві зробилося легше на серці, ніби камінь важкий зсунувся з нього. Перехрестився і очі до неба підвів. Більше не пригадуєш собі нічого? Питався священник. Бачить Бог, більше пригадати не можу. Пам'ять не слухає мене, туман очі вкриває, ніби з другого берега дивлюсь. Священник розгрішив його. Покути не завдавав, незабаром спокутує усе. Яке твоє останнє бажання, Василю Леонтійовичу? Кажи. Гетьман обіцяв сповнити, крім одного. Речення не докінчив. Кочубей доповів собі, крім життя. Гетьмана побачити хочу, відповів. Доложу йому. Чура з ліхтарною, за ним гетьман, за гетьманом кількох гайдуків. Табор спить, тільки варти стоять. Хоч гетьмана по ході пізнають, здержують і питають у гасло. Біля в'язниці старшина сторожить. Зривається на рівні ноги і втворяє перед гетьманом двері. Гетьман ліхтарню від чури бере і входить. Сам. Останню твою волю сповнити прийшов, каже, кладучи ліхтарню перед себе на землю. Кочубей хоче встати. Лежи, Василю Леонтійовичу, лежи. Досить лежатиму, милосте ваша. Але й встати важко. Ціле тіло болить.
Не з моєї вини, Василю Леонтійовичу. Я тебе не скривдив. Сам я собі найгіршим ворогом був, знаю. Самого себе найтяжче побороти. В тій боротьбі паду. Він дійсно впав на тапчан і лежав як мертвий. Гетьман глянув і відвернувся. Що вони зробили з чоловіка? Пригадав собі колишнього Кочубея, веселого, хитрого, готового на все. Пригадав свої з ним затії ще за Самойловича і пізніше. Чи одну чарку вихилили разом, чи одну негоду перетривали. А тепер лежить перед ним не Кочубей, а його тінь, привид, котрий міг би перестрашити найвідважнішого козака. Царський суд. Так міг лежати гетьман з ласки Кочубея. Хто під ким яму гребе, сам у неї впаде. Кочубей наглим рухом зірвався і сів. Гетьман притримав його. Заспокійся. Хочеш, хірурга пришлю? Не треба. Хай вип'ю чашу до дна. Десь далеко гукали сичі, як тоді, в Ковалівці, коли занедужала Мотря. Розбита бандура. Іване Степановичу, почав нараз генеральний суддя, прости мені. Гетьман узяв його за руку. Не маю що тобі прощати, Василю. Бачиш, я такий, як був, ніякої шкоди ти мені не вчинив. Але міг, хотів, прости. Ти міг пошкодити ділу. Добре, що не пошкодив. Не пошкодив, кажеш? Ні, Василю Леонтійовичу, не пошкодив. Наше діло добре стоїть. Кочубей ухопив гетьмана за руку. Добре, кажеш? І в очах його явилася тривога. Нині добре, а завтра як Бог дасть. Хай Бог стереже нас від московської протекції і ласки. Хай Бог помагає тобі, Іване Степановичу. Прости, Василю, що я не помагаю тобі. Бачить Бог, не можу. Ти в моїм таборі, але в московських руках. Зернов каже, що присуд правосильний і невідкличний. Не моя власть застановити його. І не треба. Донесу свій хрест. Раз треба вмерти. Мені не до життя. Краще гріб, ніж такий сором.
Люди забудуть, потішив його гетьман. Люди все забувають, і добро, і зло. А історія? Всіх нас перед її суд покличуть, нікому не простять. Невже ж я знаю, як вона осудить мене? Кочубей думав, силувався думати. Силувані слова вибігали на губи і верталися назад. Аж спитав: кажеш, діло добре стоїть? Гадаю, що так. Спасибі, що потішив. Захищай Україну перед Москвою, просив крізь сльози, щоб не зробили з нею того, що зі мною. Глянь, який я став. Гетьман глянув на свого колишнього товариша, і морозом повіяло на нього, хоч як тут душно було. Жаль мені тебе, товаришу, відповів, стискаючи його руку. Коли б ти сильніший був. Гадаєш, утікав би? Ніколи. Завинив і кару прийму. Згину для постраху других, щоб не шукали чужих богів, а свого берегли. Хоч тим послужу рідному краєві, хоч тим. Ох, Іване Степановичу, коли б ти знав, як я відмінився в душі, як я тепер інакше дивлюся на світ. Коли б ти знав, як я турбуюся нашою долею. Запізно. Зі зворушення дрижав, як у пропасниці. Помилуй мя, Боже, по велицій милості Твоїй, почав псалом покаяння, але пам'ять не слухала його. Переплутував слова і вертався назад. Помилуй мя. Кажеш, діло добре стоїть. Борони його, захищай, захищай, Іване Степановичу. Упав на тапчан і повіками накрив підпухлі очі. Гетьман на ліхтарку дивився, на нетлі, що пхалися до світла. Кочубей не будився. Гетьман встав і пустився до дверей. З порога ще раз озирнувся. Кочубей спав. Спав чи не жив.